сорок один безпілотник збили цієї ночі наші оборонці у десяти областях України. Більшість на Одещині та Київщині. Загалом, за даними повітряних сил, росіяни атакували вісімдесятьма ударними дронами типу «Шахед» та безпілотниками невстановленого типу. Запускали їх з Орла, Курська, Приморсько-Ахтарська. Крім того, тридцять два російських безпілотники локаційно втрачені, а один повернув на Білорусь. Більше про масштаби цих повітряних атак та про захист від них розпитаю Костянтина Криволапа, аналітика, авіаційного експерта. Пане Костянтине, вітаю вас в ефірі.
Вітаю, радий бачити.
Навзаєм. Пане Костянтине, от е, зі збитими дронами зрозуміло, ці сорок одна штука, а е, ті тридцять два дрони зі звіту, які було локаційно втрачено. Розкажіть, будь ласка, е, про що тут йдеться і насамперед, чи становлять вони, власне, загрозу, небезпеку після того, як були локаційно втрачені?
Ну, локаційно втрачені, це значить, що, що радари їх не бачать. Вони їх не бачать тоді, коли вони в, в основному там мордою в землю входять і, і все на цьому у них закінчується. Але цих безпілотників може бути два типи. Радіаційно втрачаємо ми їх. А, перший, перше джерело – це так звані гербери. Це е, дрони завдовжки метр двадцять. Вони за, таки, за контуром, за компоновкою вони схожі на шахеди, але вони значно дешевші, вони не мають бойової частини, вони виконують функції розвідувальних дронів. Вони обладнані камерою, у них є е, зв'язок, вони можуть передавати зображення е, операторам, які їх використовують. І вони скоріш, да, і у них ще є така, е, така приспособа, яка дозволяє їм видавати себе за шахеди, що вони значно більше, що вони е, випромінюють, е, відображають промені радіолокаційної станції е, таким чином, що вони схожі на шахед. І ми теж, якщо вони з'являються, наші е, мобільні вогневі групи, зенітно-ракетні комплекси вимушені їх також збивати, тому що невідомо, вони, це шахед чи не шахед. Ну, не, зараз ще немає засобів, які б дозволяють це стопроцентно з'ясувати.
Угу.
А другий, друге джерело цих локаційно втрачених – це самі шахеди з бойовою частиною, верніше дрони типу шахед, ну, найближче схожі на шахед, тому що шахедів сто тридцять шість, які нам колись, не нам, а росіянам поставляв Іран, їх вже майже нема, може десь там як музейні експонати.
А в основному це Герань один, Герань два, це виробництво Алабуги цього заводу в Татарстані, і Гарпія один А, і Гарпія три, які виробляє завод «Купол», який розташований в Іжевську, який на вимогу Міністерства оборони займається покращенням, суттєвим покращенням характеристик дронів на тип, типу «Шахед». Тому наш Генштаб і так і повідомляє, що перші не встановлені, тобто не, не зовсім відомі, що це у них літало. І друге, це типу «Шахед». Ну, тобто типу «Шахед», не, не обов'язково це, що це «Шахед». І <clears throat> оця Гарпія три – це дрон, про який було повідомлення, що його збирають в Китаї, передають Росії. Ну, я думаю, що Росія його збирає сама, а у китайців вони проходили випробування і під, під, підбір найбільш ефективної комплектації. Чому я так думаю? Тому що завод «Купол», який розташований в Іжевську, який належить корпорації «Алмаз-Антей», це ну, таке професі... ну, високотехнологічне відносно виробництво. Вони е, випускають серійно зенітно-ракетні комплекси ТОР, яких досить багато у росіян на фронті. Вони, ну, це, це, це досить серйозні такі машини. Е, і вони раніше виробляли зенітно-ракетні комплекси ОСА, теж е, досить непогані на, на, на час свого існування.
Пане Костянтине, я б е, хотів би все ж таки е, про дрони е, більше розпитати. Очевидно, що росіяни збільшують так виробництво, правильно я зрозумів? Е, скажіть, чи могли б вони е, виробляти так багато цих дронів ударних е, без західних комплектуючих? Чи взагалі можливо виробництво для них е, тих же гераней е, та інших, які ви назвали дронів, без допомоги оцих от західних деталей?
Ну, я, я поки що не чув, щоб в цих дронах були е, західні комплектуючі. Їм такі комплектуючі не потрібні. Е, в ракетах, да, там дуже багато західних комплектуючих, тому що там потрібні великі обчислювальні можливості. В дронах такої потреби нема, тому там в основному китайська комплектація, її вистачає для того, щоб виконувати ті задачі, які є.
Ага. А, також з ваших слів зрозуміло, що ці дрони дуже модернізуються з часом. Скажіть, будь ласка, як підлаштуватися, як підлаштувати нашу протиповітряну оборону до цих змін? Наскільки адекватно ми реагуємо на це? Що можна тут робити? Посилювати, власне, самі мобільні групи, чи реби, чи все разом? На вашу думку, як може виглядати от вдосконалення нашої протиповітряної оборони відповідно до цієї модернізації дронів?
Тут, розумієте, тут два паралельних процеси і, і, і таких зустрічних процесів, тому що ми літаємо на Росію, росіяни там вчаться воювати з нами, протидіяти нашим дронам. Росіяни до нас літають, ми також посилюємо свої можливості стосовно цієї боротьби. Що по шахеду було? Модернізували його фюзеляж. Перші, перші дрони вони були сплош літі з, комп... з сотовим наповнювачем. А росіяни зробили його взагалі там із вуглепластика. Потім почали збільшувати його спроможності стосовно наведення. Перші моделі оригінальний шахед мав тільки джі пі ес-систему наведення, потім туди додали інерційну систему наведення, потім туди почали додавати можливості зв'язку якогось, використовували наші картки Starlink, картки Київстара. Зараз використовується взагалі Starlink, тому що Міністерство оборони, ну це через завод «Купол», вони наполягають на тому, що вони хочуть бачити, куди вони влучають, вони хочуть, хочуть мати канал зв'язку, щоб мати можливість ще й керувати дроном і змінювати саму ціль.
Пане Костянтине, просто дуже мало часу лишається, буквально там півхвилини якесь. Але наша П П О, вона адаптується до всього цього?
Наше П П О постійно посилюється, у нас посилюються як зенітно-ракетні комплекси, засоби виявлення цих дронів, засоби знищення цих дронів. Ті, що живуть там на Київщині, вони чують, що зараз просто по звукам ми досить серйозно змінили ці самі звуки, а звуки це про багато чого говорять. Ну і наш РЕБ, який майже половину цих дронів сажає. Це дуже велике значення, росіяни про це не сподівалися.
Дуже вам дякую за ваш аналіз. Це був Костянтин Криволап, аналітик, авіаексперт.